Значить, як вам всім відомо, що Україна знаходиться на перехресті шляхів між Сходом та Заходом. Таке геополітичне положення значною мірою впродовж багатьох століть історично та культурно складається духовно та політичного розвитку нашої держави. Актуальність дослідження проблеми полягає в тому, що останніми десятиліттями географічне положення України почало активно використовуватись з метою нелегальної міграції, транспортування мігрантів та торгівлі людьми. Водночас Україна відіграє важливу роль в стримуванні даного потоку нелегальної міграції зі Сходу до країн Центральної та Західної Європи. Суб'єктами нелегальної міграції через територію України є населення країн СНД та Азії. В наш час характеризується збільшенням масштабів даних міграційних процесів в світі взагалі. Україна завдяки своєму вигідному територіальному положенню стала транзитною державою для потоку мігрантів до країн Європейського Союзу, адже в нашій країні є спільні кордони з Румунією, Польщею, Словаччиною, Угорщиною, які протягуються на сотні кілометрів. До багатих та благополучних країн Європейського Союзу мріє потрапити дуже багато країн, зокрема з арабського та мусульманських країн, з арабських та мусульманських країн. Серед основних потоків нелегальних мігрантів та шукачів притулку, які направляються до нашої країни, що відбувається найчастіше, використовують їх як транзитну зону, можна виділити в частності громадян Пакистану, Афганістану, Іраку, Кавказьких республік Російської Федерації, Палестини, Нігерії, Сирії. Також відбулася переорієнтація, перенаправлення країн пострадянського простору. В першу чергу це стосується громадян Грузії. Крім того, збільшується, як я вже говорив, крім того, збільшується в зв'язку з нестабільною ситуацією в їхній країні, це потік громадян Сирії. Варто зазначити, що у 80% випадків незаконної міграції через територію України не є стихійною, а навпаки, це дуже добре організована і з роками налагоджений бізнес. Мало хто з мігрантів спроможний відважитись на таку мандрівку самотужки. Мотиви, що спонукають мігрантів нелегально проникнути до країни, можуть бути різні – економічні, пошук притулку, або це можуть бути утриманці особи, яка вже влаштувалась в одній з країн Європейського Союзу. Більшість нелегально мігрує з економічних причин. Зазвичай в своїй країні вони домовляються за незаконну переправку до країни Європейського Союзу через посередників міжнародної злочинності, яка спеціалізується на переправці людей. Ціна на такі послуги коливається Починаючи від 4 тисяч і доларів і більше, в залежності від різних нюансів, наприклад, країни походження, транзитного маршруту, кількості посередників під час переправки. Деякі охочі потрапляють до Європейського Союзу, продають все своє майно, це будинки, квартири, щоб назбирати цю суму коштів та іммігрувати до країн Європейського Союзу. Особливо це стосується, коли міграція здійснюється всією сім'єю. Кращим варіантом для шукачів притулку є випадок, коли вдається відкрити туристичну візу до України. В такому разі їм приходиться перетинати державний кордон тільки України і Європейського Союзу незаконно. Пік міграції в Україні припав ще, так скажемо так, на кінець 1990 та 2000-х років та значно знизився в 2010 році. Це сталося після того, як Україна підписала закон про реадмісію з рядом країн Європейського Союзу. Згідно цієї угоди, з 1 січня 2010 року всі незаконні мігранти, які попадали на територію Європейського Союзу незаконно, поверталися на територію України, і це не дуже радувало незаконних мігрантів, що вони будуть повернуті до своїх країн уже не з Європи, а з України. Так, аналізуючи розвиток обстановки по результату оперативно-службової діяльності Мукачівського прикордонного загону протягом 2015 року, можемо говорити про збереження тенденції щодо протиправної діяльності на державному кордоні, основними видами якої і формами загроз є це залишається незаконна міграція, контрабанда тютюнових виробів, як в пунктах пропуску, так і поза ними, використання малих літальних апаратів для здійснення протиправної діяльності.